Крушельницькі – унікальна родина українських інтелігентів. Всі представники сімейства здобули пошану й визнання, причому в різних галузях – від красного письменства до медицини, від живопису до економіки, від музики до педагогіки, громадсько-політичної діяльності. Доля великої родини Крушельницьких була трагічною. Як нарешті доля більшості діячів українського національного відродження, що ввійшло в нашу історію під назвою «Розстріляне відродження». Голова родини Антін Володиславович Крушельницький народився 4 серпня 1878 року в місті Ланцут Королівства Галичини, яке зараз належить до Підкарпатського воєводства Польщі. В сім'ї юриста, судового урядовця, нащадка шляхетського роду. Закінчив Перемишльську гімназію, вищу освіту здобув на філософському факультеті Львівського університету, де його наставником був Михайло Грушевський. Разом із Іваном Франком був діячем самостійницької групи «Молода Україна», видавав одноіменний журнал, який відстоював ідеї незалежності України, виступав проти полонізації, вів боротьбу за створення українських вищих шкіл. Антін належав до Українсько-руської радикальної партії, співробітничав у газеті «Буковина», редагував учительську газету «Прапор» 1907-1912 років, органу Українського народного вчительства в Галичині, працював у журналі «Літературно-науковий вісник», ініціював заснування у краї осередків просвіти, філій товариств «Січ» та «Сокіл», товариства «Учительська громада». Одного дня 1900 року 22-річний Антін Крушельницький, талановитий літератор, чия дебютна збірка оповідань «Пролетарі» щойно з'явилася друком, познайомився з 24-літньою Марією Слобода, яка увійшла в історію української культури як драматична актриса, публіцист, мемуарист і редактор та прозаїк. І з першого погляду вона побачила, як юнак умів надихати, запалювати пристрастю, новими ідеями. Нічого б дивного в тому не було. У третьокурсника філософського факультету Львівського університету історію викладав сам професор Михайло Грушевський, майбутній очільник Української Народної Республіки. Молода пара почала регулярно спілкуватися на спільні теми: історія, красне письменство, україністика, звільнення народу.
Після шлюбу 1901 року життя молодого подружжя завирувало, адже відомий у краю громадський діяч і журналіст Антін Крушельницький приятелював із справжньою елітою Західної України – Василем Стефаником, Лесем Мартовичем, Ольгою Кобилянською. По щирості сказати, сім'я самого Антіна Крушельницького не особливо схвалювала шлюб із актрисою, котра ще й примусила чоловіка в нотаріальній конторі письмово укласти присягу. Мовляв, він дасть освіту і шмат хліба усім її молодшим братам і сестрі, тобто допоможе у їхньому вихованні. Він, природжений просвітянин та педагог, повністю виконав обіцянку. Всі вони здобули освіту, отримали фах, попри те, що самого нащадка його заможна матір позбавила матеріальної підтримки, тож Антін різко увірвав спілкування із родичами. Антін Володиславович мав значний досвід педагогічної діяльності, який нараховував понад 30 років. Протягом цього часу він працював учителем у кількох галицьких гімназіях. Окрім чисто викладацької роботи, Крушельницький у грудні 1911 року став директором приватної української гімназії міста Городенка на Станіславщині. Значний вклад Антін Крушельницький вніс в українське підручникотворення на початок ХХ століття. У 1911-12 навчальному році поступово починають вводити для вивчення української літератури читанки Антіна Крушельницького, які спочатку витіснили старі читанки із молодших класів, а з 1913-14 років стали єдиними книгами для вивчення літератури в усій гімназії. Ці підручники, укладені з глибоким знанням справи та розумінням психології підлітків, зробили вагомий внесок у методику викладання української мови та літератури в гімназіях. Антін Володиславович уклав і видав на початку ХХ століття українські читанки для різних класів, здійснив видання серії книжок дитячої літератури. В них була найширше представлена література Наддніпрянської України і, зокрема, творчість Тараса Шевченка. За правдиве її висвітлення в західноукраїнському літературознавстві і, зокрема, на сторінках підручників з літератури, Антін Крушельницький боровся впродовж усього свого життя. Надаючи особі учителя домінуючу роль у формуванні дитячої особистості, Крушельницький висував ідеал щиро відданого педагогічній справі вихователя, борця за краще майбутнє народу.
У художніх творах він яскраво вимальовував образи народних просвітителів, подвижників-гуманістів, говорячи про потребу дати кожному чоловікові нагоду бути добрим. Діти спосібні на геройські діла, лише треба затронути в їх серцях ту найкращу струну. Завдяки невсипущій енергії Крушельницького слава про Городенківську гімназію швидко розійшлася по всій Галичині та Буковині. З ініціативи директора та громадськості під час відзначення сторіччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка навесні 1914 року Городенківську українську приватну гімназію «Рідна школа» було названо іменем Тараса Шевченка. 1 серпня 1914 року почалася Перша світова війна. Навчання в гімназії припинилося, бо тут був терен воєнних дій. Дозвіл на відкриття і продовження навчання в гімназії Антін Володиславович отримав тільки у листопаді 1915 року. В 15-16 роках завдяки Антіну Крушельницькому в Городенці діяла єдина на всю Галичину українська гімназія «Рідна школа» імені Тараса Григоровича Шевченка. Ось як описує це Антін Крушельницький. Але не знали ми ще тоді, що прийдеться нам пережити добу найчорнішої реакції. Не знали ми, що міністр освіти, правий монархіст Кульчицький, захоче покласти свою важку руку на українське шкільництво у Галичині. Гімназію було відкрито, але бібліотеку пограбовано, а книги українською мовою заборонені. Тому Крушельницький дозволив дітям користуватися книгами із власної бібліотеки, бо вважав, що наука без бібліотеки не веде до цілі. Деякі з учнів Крушельницького пізніше у мемуарах згадували його як організатора українського життя у гімназії, енергійну, цілеспрямовану людину. У силу різних обставин, як суб'єктивного, так і об'єктивного характеру, викладацька кар'єра Антіна Крушельницького завершилася у 1927 році звільненням зі служби у навчальних закладах головної управи «Рідна школа» міст Галичини. Був у житті його і період політичної кар'єри. У розпал Першої світової війни його обрали бургомістром міста Городенка, а в жовтні 1918 року він став членом Української національної ради, яка проголосила створення Західної Української Народної Республіки.
У квітні-липні 1919 року працював міністром народної освіти Української Народної Республіки. Потім деякий час членом Ради того ж міністерства. У жовтні 1919 року на чолі педагогічної місії УНР виїхав до Відня з метою організації друкування підручників для національної школи. На це український уряд, попри тяжке військово-політичне становище, виділив близько 1 мільйона австрійських крон. Лише у 1920-х роках Крушельницький повернувся до окупованої поляками Галичини. Як і багато інших українських інтелігентів того часу, він із симпатією поставився до більшовицької політики українізації та перейшов на прорадянські позиції. Та більше виступав пропагандистом та ідеологом радянізації у Східній Галичині. Антін Крушельницький листувався з українськими діячами культури, письменниками, науковцями. До того ж, після Першої світової війни у Західній Україні запанувала атмосфера нетерпимості, переслідування з боку польської адміністрації. Антіна Володиславовича цькували й звинувачували непослідовності. 5 червня 1932 року польська поліція заарештувала Антіна Крушельницького за прорадянську діяльність. Його ув'язнили у львівській тюрмі Бригідки. Після звільнення Крушельницький вирішив залишити Польщу. Сім'я Крушельницьких разом із дітьми виїхала у Велику Україну, до Харкова, працювати для України, нехай радянської, але все ж таки України. Коли у травні 1934 року Крушельницькі виїжджали, їх приїхало проводжати пів Львова. Ми їхали у двох вагонах, забравши все з десятикімнатного помешкання. Їхали меблі й бібліотека, пригадує Лариса Крушельницька, донька Івана Крушельницького. Як писав Петро Мірчук, один з активних членів Організації українських націоналістів, у ході протибольшовицької боротьби на західноукраїнських землях ОУН запланувала вбити редактора совєтофільських «Нових шляхів» Антіна Крушельницького. Але коли стало відомо, що Антін Крушельницький збирається виїхати з цілою родиною до радянської України, заплановане вбивство відклали, передбачаючи, що в радянській Україні Крушельницького ліквідують самі московські більшовики. Ілюзія розвіялася за якихось півроку. Напередодні жовтневих свят 1934 року почалися арешти. Першими забрали Івана й Тараса. Разом із групою харківських письменників, 28 осіб, їх розстріляли у Києві. Далі прийшла черга самого Антіна Крушельницького, а там і Богдана, Остапа та Володимири.
Тортурами з Антіна Володиславовича вибили свідчення про роботу на користь організації українських націоналістів. Його засудили на 10 років таборів суворого режиму і заслали на Соловки. Згодом вирок переглянули. І страшного дня 3 листопада 1937 року Крушельницького розстріляли в карельському урочищі Сандармох. Із секретної записки тюремного управління НКВС від 16 червня 1941 року відомо, що в архівах управління зберігалося 13 зошитів рукопису романа Антіна Крушельницького українською мовою «Батьківщина». На звороті цієї службової записки зазначено: рукопис цього твору знищено шляхом спаління. Крушельницькі. Доля всієї родини склалася трагічно. Дружина Антіна Крушельницького Марія Степанівна не витримала арешту своїх близьких і померла 28 серпня 1935 року в Харкові. Могила її знищена. Найстарша з дітей подружжя, донька Володимира, 1903 року народження, лікар, дерматовенеролог, публіцист, громадсько-культурна діячка, розстріляна 1937 року. Син Іван, 1905 року народження, поет, перекладач, літературний критик, графік, мистецтвознавець, розстріляний у грудні 1934 року в Києві разом із групою українських митців. Син Богдан, 1906 року народження, економіст і педагог, розстріляний разом із батьком і молодшим братом Остапом 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох. Син Тарас, 1908 року народження, письменник, сатирик, перекладач, скрипаль, активний діяч скаутської організації «Пласт», розстріляний у грудні 1934 року в Києві разом зі старшим братом Іваном. Син Остап, 1913 року народження, дослідник кіномистецтва і журналіст, розстріляний 1937 року разом із батьком та старшим братом Богданом в урочищі Сандармох. Всі засуджені за справою про об'єднання українських націоналістів були реабілітовані в 1950-х роках під час Хрущовської відлиги.
Єдині нащадки великої родини Крушельницьких, онуки Марії та Антіна. Крушельницька Лариса Іванівна, донька Крушельницького та Галі Левицької, 1928 року народження, померла в 2017 році в місті Львові. Археолог. Навіть була єдина у світі жінка-археолог, яка організувала і успішно провела більше ніж 50 археологічних експедицій, письменниця, громадська діячка. Крушельницька Марія Тарасівна, 1934 року народження, місто Харків, піаністка, педагог, музична громадська діячка, відома своїм талантом і великим неоціненним внеском у розвиток музичної культури України. І правнуки: Крушельницька Тетяна Доріанівна, донька Лариси Крушельницької, 1946 року народження, місто Львів, український фізик, доцент, кандидат фізико-математичних наук, громадсько-політична діячка. Та Крушельницький Богдан Ярославович, син Марії Тарасівни Крушельницької, фотограф, археолог, 1975 року народження, помер, на жаль, 2008 року. Літературна спадщина Антіна Володиславовича Крушельницького та й саме його ім'я на довгі роки були вилучені з української культури.